Ситуація в енергосистемі України залишається складною внаслідок нічної російської атаки. На ранок знеструмлені споживачі на Одещині, Харківщині та у Запорізькій області. У більшості регіонів у зв'язку із перевантаженням обладнання в умовах високого рівня споживання вимушено застосовуються аварійні відключення. Про це перший заступник міністра енергетики України Артем Некрасов повідомив на офіційній сторінці Міненерго. Далі говоримо із генеральним директором YASNO Сергієм Коваленком. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Сергію, вітаємо вас і дякуємо за те, що знайшли час для Суспільна студія.
Вітаю вас.
Пане Сергію, щодо оперативної ситуації, якою ви володієте, якою є ситуація із забезпеченням енергії українських міст, зокрема Києва, на тепер?
Ну, дивіться, з того, що ви озвучили попередньо, у мене там оновленої інформації нема. Ми дійсно зараз вечір, зараз у нас пік починається, тому в Дніпро я точно знаю, там важка ситуація, в Києві ситуація важка. Ну, тобто у всіх регіонах, де є екстрені відключення, я так завжди кажу, там, де є графіки, там нормальна ситуація, відносно, звісно. Там, де є екстрені аварійні відключення, то ситуація досить жорстка. Якщо ми кажемо про столицю, про Київ, то ми бачимо, що вже декілька днів після останнього обстрілу ситуація залишається, ну, з точки зору там кількості людей і морозів, які були, одною з найскладніших, ну, там по всій території України. Є очікування, що погода піде в сторону покращення, буде підніматися температура. І всі сьогодні питають, що це нам дасть. Це нам дасть перше зниження очікуваного споживання, тобто люди перестануть так багато грітись електричними приладами. Плюс у тому ж Києві ми очікуємо, що сьогодні подадуть чи подали вже тепло на будинки, які були без тепла. Звісно, там треба деякий час, щоб теплоносій розігрівся і пішов, але це все одно там позитивна тенденція з того, що люди перестануть грітись електроприладами, ну, це нормально в їх ситуації, і більше електроенергії залишиться на розподіл всередині того ж міста. Ну, тобто ситуація, я скажу так, там, з останні, ну, там, кожен день б'ють по енергосистемі, і ситуація там вона дуже швидко змінюється, але поки я би оцінював як важку.
Пане Сергію, як загалом наразі тривають відновлювальні роботи? Чи достатньо зараз інструментів для того, щоб їх ефективно і швидко і якісно проводити?
Я б розділив ситуацію, ну, ваше питання на два таких шари. Перший шар – це відновлення таких критичних об'єктів, які, ну, називаємо це, є частиною енергосистеми в цілому України. Це у нас мережеві об'єкти, підстанції, вузли, і це об'єкти генерації, так чи інше. Там я точно можу вам сказати, що брошені всі сили, які в наявності є в країні, ну, тобто їх точно достатньо. Там воно йде, і ви бачите, що навіть у тому Києві після обстрілів ми там просідаємо дуже сильно, В декількох районах взагалі там добу не може не бути світла, бо йде перевантаження і треба відремонтувати. Потім воно з'являється потрохи. Тобто це нам говорить про відновлення роботи, що вони ведуться, бо вони там деякий час і вони дуже успішно ведуться. З точки зору локальних аварій, я це називаю, бо у нас, ну от я можу сказати, буквально там годину тому київські мережі запустили такий сервіс для ОСББ і ЖЕКів. Я тут його, якщо користуючись нагодою, скажу, бо кожен день в кол-центри дзвонять там сотні тисяч людей з питанням, що мені робити, у нас там нема світла. Це нормальна ситуація, але кількість бригад, вона все одно обмежена, їх там 67 чи 80, здається, на Київ, які займаються виключно аваріями, виключно такими, ну, локальними історіями. Звісно, що ну, там, ну, хай буде 5-10 заявок вона може бригада за одну добу обробити. І звісно, що треба, щоб, і я скажу так, що десь тільки 15% виїздів, 15-20 виїздів, вони, як то кажуть, правильно, тобто вони приїхали, щось зробили, таке інше. Там 75-80% виїздів – це хибні. Ну, коли люди щось неправильно зрозуміли, щось ще щось. І от ми, колеги, запустили цей сервіс, щоб електрик йшов, спочатку дивився, що там на домі відбувається, потім, якщо там проблема у нього, він сам ремонтує, якщо проблема не в нього, а в мережах, він же дає заявку від себе на мережі. Тим самим хочемо розподілити ресурс більш ефективно, щоб бригади їздили туди, куди це дійсно потрібно. Ну, тобто відновлювальні роботи йдуть на всіх шарах, ну, на всіх рівнях, і, ну, але пошкодження дуже великі, тому треба час.
Пане Сергію, а як на мережі впливає оце циклічне вмикання і вимикання? Ви сказали, що природньо для споживачів тримати прилади обігрівальні, зокрема, у ввімкненому стані. Ваші рекомендації щодо того, як правильно користуватися мережами у цьому режимі?
Це гарне запитання, дякую. Я вам скажу, дуже багато аварій. Ну, є люди, які встановили собі батареї, є, ну, там, накопичувані інвертора, у когось велике споживання в квартирі. І коли подається напруга на ту чи іншу, ну, називаємо це будинок, на лінію, на будинок, то ми зараз, там колеги спостерігають зараз до X10 в моменті, йде приріст споживання після включення в мережу. Це непогано, але коли воно відбувається одразу, то може перегоріти запобіжник, може трапитись перегруз на ТП, все що завгодно. І потім будинок або лінія знову залишається без світла. То моя головна рекомендація: дайте, то включіть, з'явилось світло, дайте перше там світло потрохи, там, через хвилину, через пару хвилин, починайте вмикати по черзі свої прилади, які є у вас в будинку, в квартирі. І потім, коли світло зникає, вимикаєте всі прилади з мережі, бо це, ну, як то кажуть, збереже ваші прилади, ну, в нормальному стані і трошки знизить навантаження от ті перші хвилини, коли подається світло. Тому у мене тільки одна рекомендація.
Пане Сергію, що потрібно для того, аби повернутися до графіків, принаймні графіків у тих містах, де їх зараз немає? І наскільки це реалістично, окрім, звісно ж, відсутності обстрілів?
Давайте так, ви правильно зазначаєте, що ми не можемо прогнозувати обстріли, точніше, всі розуміють, що вони колись будуть, але їх наслідки ніхто не може там спрогнозувати. Тому, на мій погляд, повинно зійтись два фактори, які я там персонально очікую. Перше, це повинна знизитись температура, підвищитись температура, з мінус 17 до хоча б мінус 2, плюс 2. Ми бачимо, що вівторок на той Київщині вона вже тоді, туди йде за прогнозом. Друга історія – це потрібно, щоб включилося опалення у місті повністю, і тоді знизиться це споживання. І третій фактор – повинні відремонтувати декілька об'єктів. І я теж там очікую, що це зробиться, і ми в цілому зможемо бути, я не можу сказати зі світлом, бо коли графіки, коли там 4 черги відключень, то це теж сюрреалістична ситуація, але графіки більш прогнозовані, тому я думаю, що ми можемо це очікувати, і це тижні, це не місяці, це тижні, я би так це оцінив.
Пане Сергію, ви кілька слів сказали про роботу самих бригад, які працюють над відновленням електромереж. Чи могли б ви описати, щоб мати уявлення, як працюють ці люди, в якому режимі, скільки годин понаднормово, які умови праці, для того, щоб розуміти, що за робота триває?
Ну, дивіться, по-перше, там компанія, там, в першу чергу дтек мережі, вони, я кажу про київські, в першу чергу мережі. По-перше, до них долучились колеги з інших регіонів. Це перше, тобто, збільшено, я скажу так, в звичайному, там, мирному житті для усунення аварій на будинках треба десь 10 бригад на Київ, вони там з запасом справляються. Зараз працюють там під 80, здається, по пам'яті, і вони, через цю кількість там, немає, неможливо все охопити. Друга історія, звісно, компанія всім забезпечує, таке інше, але як і ненормований час, так і необхідні там матеріали, там, одяг і таке інше. Я завжди там кажу, що якщо побачите біля свого будинку бригаду, хоча б скажіть їм дякую, бо для них це прям важливо. Якщо буде нагода, чай їм винесуть, і для них це буде дуже приємно. У них є чай, у них є термоси, але це сам факт прояви, деякої подяки. Тому так.
Пане Сергію, дякуємо вам за цю розмову, дякуємо, що знайшли час.
Дякуємо щиро.
Генеральний директор YASNO Сергій Коваленко був з нами на зв'язку.